В Звягельському палаці культури імені Лесі Українки відбулися урочистості до Дня Незалежності України «Сила незламності». Подія об'єднала символічні театралізовані постановки, відеоряди та виступи творчих колективів громади. Глядачі побачили художній образ України від народження до сьогодення.
Я не здамся.
Я не відступлю.
Бо в нашій крові воля.
В нашій душі непоборний дух.
У нас історія незламного народу, що виборює своє право на життя.
Ми маємо велику силу, що горить вогнем у серцях мільйонів.
Ми боремося і неодмінно переможемо.
Ми народ, ми майбутнє, ми Україна!
І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Сьогодні вся Україна да весь світ без перебільшення відзначає і буде відзначати величне свято України, її стійкості, незламності, волі, свободи, її День Незалежності. Відзначення свята Дня Незалежності – це в першу чергу данина великій історії боротьби, становлення нашої історії, нашої держави. І найбільшим, найзначимішим моментом, який відрізняв і відрізняє особливість любого свята, в тому числі свята любої держави, є її народ. Її люди, ті, хто вершать цю історію, її творять і захищають. Назавжди будуть в історії Нашої незалежності, цієї кровавої битви, жертовності, трагізму і сліз. Но поряд з тим і великої звитяги, героїчного подвигу і незламності. Все це наші люди, наші герої, воїни, захисники. Спасибі всім вам, шановна громада, за єдність, стійкість, солідарність, за те, що ви підтримуєте наших воїнів, що ви рука в руку, плече у плече сьогодні разом з ними. Український дух і дух нації, бо це є назавжди, бо це є сильно, вільно, бо це є вільний український народ, який сьогодні є зразком для всього світу. Шановна громада, шановні добрі люди, ще раз всіх зі святом, ще раз всіх цією величчю, цією силою незламності і духом нашого народу. Спасибі вам всім, хто сьогодні є у цьому строю, у цьому фронті, у цій силі єдності і єднання. Спасибі вам і святом нашої держави. Славні українські народи, тобі слава, героям слава і слава Україні!
В межах традиційної загальноміської акції «Подаруй прапор захисникам» військовим підрозділам громади передали синьо-жовті прапори – символ вдячності та підтримки тих, хто сьогодні боронить державу.
Своїми діями сприяв подальшому прогресивному розгортанню штурмових дій.
Урочистості «Сила незламності» нагадали, наша незалежність вистраждана і виборюється щодня. Ми віримо в перемогу та майбутнє сильної і вільної України.
Чарує так мене краса твоя. Чим, чим, чим манить мене пташні твоєї спів, пахучий цвіт лісів.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв. Єдина в світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Не
Переможна наша Україна. Болить, гримить і дим над Україною, болить, болить, покрите все руїнами, тримай свій меч і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям, тримай свій меч і щит тримай, мій воїне, палай, палай, ворог лютим полум'ям.
Вишневий цвіт, як білий сніг, червоні кетяги калини, і вишиванки, і пісні, то світлий образ України, її шанують у світах і впізнають по ніжній мові, та часом біль в її очах бува сильніший від любові. Ти жива, Україно, на батьківській землі, моя доле єдина, як брати журавлі, ми загоїм всі рани, за врожаєм поля, ще для нас раєм стане моя щедра земля.